Вітаю вас на каналі Село і Люди, і з вами я, Гануся з Рівненщини. Дякую всім, хто завітав до мене в гості. Буду і надалі знайомити вас зі своїми рослинками, показувати, що в мене є і як я що роблю. Розквітли мої бабусині піони, які ще з дитинства у мене ростуть. І я ними завжди милуюся. Вони тут на сонячній стороні будинку і завжди розквітають саме раніше. Вони хоч і старенький сорт, але все рівно гарний. От подивіться. Цей біленький такий, пухнастий. Квіточки такі тріпатенькі, але гарні. Вони всі одна, не всі однакові на кущові, є повніші, є менш повні такі, але я їх люблю за те, що вони гарно пахнуть. Тут у мене стіл з моїми снопиками вчора пов'язала, ще тільки не винесла на сушку, треба пообрізати корінчики і виносити на сушку на горище. Тут у мене жито. Жито вже квітує, так що треба спішити швиденько його зібрати, щоб воно було отаке зелененьке у мене. Також ячмінь вусатий. Ось подивіться, які гарненькі колосочки з вусами. Він висихає і дуже гарний у снопиках. З колосків я заготовляю дуже багато, тому що е, працюю з ними на протязі всієї зими. Я роблю дідухи, а в дідухи я додаю е, колоски різні, різних культур, як пшениці, жита, тритікала, вівса, е, вівсюка. Ну, це все в процесі я вам буду показувати, що я заготовляю. Заготовляю також різні травички, які зараз ми скошуємо на сіно, але вони е, також у мене йдуть для декору.
Прийшла до свого піончика. Подивіться, який він розкішний. Ну, звичайно, вже сонечко в нас з'явилося. Було чуть хмарно, дощу як не було, так і немає. І я не знаю, урожаю у нас в цьому році, мабуть, не буде. Картопля погано зійшла, ще багато лежить в землі, не, не пророщує. Все сухе посапувати не можна, зілля росте, а культура не росте ніяка. Цей піон взагалі дуже-дуже шикарний. Повна велика квітка, подивіться. Подивіться, яка вона. Кругла, набита, як шарик. Цвіте нігела. От така мала, така чепурна квітка. Вона в мене теж дає самосів, я її вже не сію декілька років, але нігелу я використовую теж у своїх композиціях. Я використовую коробочки після того, як вона відцвіте. Вона дуже декоративно не має вигляд. Ось гляньте, ну от яка красуня. Ніби павучки, листочки. Ну, чудова квіточка. А тут ще біленька є. У мене була раніше тільки голуба, а зараз десь з'явилася ще біла. І то при тому, що я насіння не купую, а вона сама сіється. Тут у мене розпустився кущ традисканції. От вона мені така невибаглива квіточка, неприглядна, але весела. І завжди листячко в неї зелене, нею можна е, засаджувати різні е, пустоти, де нічого не росте, традисканція обов'язково буде рости. У мене її є три сорти, три кольори. О, ця така темніша, є ще світленька, але вона ще не цвіте. Уже трохи відходять іриси, тут більш сонячне місце, то вони більш понацвітали. Ось подивіться, які красені. Сезон уже минається. Ось покажу вам чорний принц. Ну, він безподобний. Ну, він дійсно майже чорний. Майже.
І квіточка немаленька. І такий теж ніби велюрові пелюстки переливається. От коли ти показуєш одну квіточку, немає такого ефекту, коли квітне цілий кущ. От гляньте. Подивіться. Подивіться на це. А пташечки співають, літочко почалося. Квіточки ніби вітаються з нами своїми голівками, кажуть: добрий ранок. А ця красотуля. Може, я вам вже надокучила своїми ірисами, але я мушу вам їх показати, тому що хіба ж справедливо, коли я на них буду дивитися сама, хай ще хтось їх побачить. Бачите, як вони з вами вітаються. Радіють життю і вдячні нам за те, що ми їх любимо. Тихо-тихо вітерець ворушить голівками квітів, ласкає сонечко своїми промінцями, і ніби ось в цьому ірисові нібито воно відображається. Таке веселе, радісне. Ці нібито простенькі, але такі ніжні-ніжні, як наречена. Ну і, звичайно, мій піреніум у всій своїй красі. Піднявся вже високо-високо. Мабуть, цього піона насправді красивого я в цьому році не побачу. А ні, треба накрити його, я не знаю, якоюсь тканиною чи чим. От подивіться, яка краса. І оце ж створіння його уже помарнувало.
Велика пишна квітка. І от подивіться, бачите, можливо, вам видно, які пелюстки. Оце все та яринка волохата і бронзовка роблять. Подивіться, подивіться, от сидить, як глибоко воно туди залізло. І що воно робить з квіткою. Вони у мене завжди такі шикарні, ці піони. Ой, ну що ти поробиш з ними? І ще ж ранок, ще глибокий ранок, тільки сонце зійшло. А вони вже є, а що буде в спекотний день? Я вам цих ще всіх не показувала. Минуле відео я знімала, то тут був розквітнув тільки один. Зараз уже ціла компанія квіткова. А ви подивіться, хто тут у мене є. Це така маленька, мініатюрна фіалка трьохколірна. Вона у мене теж вже довгожителька в моєму квітнику. Час від часу десь проростає і цвіте, сховалася під піоном, бачите, яка миленька. І ще ось така теж. Ця трошки темніша. Вони ціле літо ростуть і цвітуть. Дай Боже дощику, ще то буде взагалі. Я тут присіла до своїх фіалок і хочу показати знизу свої ірисики, бачите, які, як солдати стоять. Цей кущик старий, старий, це теж бабусині. Я його не підв'язала добре, і він мені вже розлігся. А хто у нас тут? А тут у нас суничка. Для внучки Сашуні суничка роз... виросла.
Доцвітає вже мій корал. Ну, я вам скажу, що він хоч і су засуха, він цвіте в цьому році довго, вже майже тиждень. Я ним любуюся щодня. Ну, ще спіймала оцього, поки на нього жучки не прилетіли. Розпустилася тільки одна квіточка. Подивіться, який він милий. Білі ніжні пелюстки і такого пломбірового жовтуватого кольору серединка. Ну, красень. А біля нього ще один красень. Кує зозулька. А там сидить горлиця і спостерігає за мною. У нас тут живе пара горлиць. І дуже гарно завжди курликають, перекликаються. Ну, хіба ж не релакс? Яке щастя бути в своєму квітнику серед своїх улюблених квітів, слухати спів пташок. Бажаю всім такого релаксу, щоб ми нарешті зажили в своє задоволення, не боячись, що зараз щось прилетить, і не переживати за своїх рідних і близьких, яких немає поруч, щоб всі залишалися живі й здорові. Тут у мене квітничок більш в тіні, ну, менш сонце сюди попадає цілий день, як туди спереді. І тому іриси в мене тут трошки пізніше починають квітнути. Але от подивіться, знову ж таки, цей чорний принц. Я його вже тут порозділяла, тому що <clears throat> він у мене ріс в одному кущові, і я не знаю, чи великий наріс, чи заглибився, чи що, переставав цвісти. Тому я його взяла, розділила, порозсаджувала кругом, і він зараз у мене вже є скрізь. І подивіться, ну, ввечері він, звичайно, краще передається, як зараз.
Цей самий пізній жовтий у мене, але він дуже-дуже великий. Я його завжди мушу підв'язувати, бо він падає. Подивіться, яке бузкове море. Я думаю, ви зі мною теж відпочили. А зараз підемо до роботи. Ще потім я вам покажу, як я працюю з лавандою.